Свято матері та річчя Тараса Шевченка в одному звіті. Мистецькі здобутки за цілий рік презентували вихованці Надвернянського районного центру дитячої творчості. Свої таланти тут розвивають близько двох тисяч дітей. Ентузіазму школярам та викладачам не позичати. А ось апаратури для занять інколи бракує. Відтак на допомогу приходять меценати. З нагоди свята благодійний фонд Юрія Дерев'янка подарував дітям музичний центр та фотоапарат. Директор Лілія Грицю каже, такий презент дуже доречний. У такій техніці, як музмузичний. Центр у нас завжди є потреба, оскільки техніка дуже дуже багато працює і має звичку ламатися. І тому ми дуже раді, якраз такому подарунку, який був доречний. А фотоапарат знову ж таки ми будемо мати можливість. Наші отакі щасливі миті запам'ятовувати у фотознімках. Звітували не лише діти, а й народні обранці. Про свою діяльність мешканцям розповів депутат облради від надвірнянщини Володимир Грабовецький. Каже, рік був непростий, однак вдалося вирішити низку проблем у різних сферах: медицина, освіта, культура та спорт. Тим без благодійності обійтися таки складно. Депутатських повноважень не завжди достатньо для того, щоб вирішити проблему, яка сьогодні постає негайно. Скажімо. В шкільну їдальню потрібно завести обладнання для кухні, зробити це застосовуючи депутатські важелі, надто складно. Це не те, що нереально, це реально, але діти хочуть їсти вже. От. Тому приходиться підключати фонд. Серед найболючіших питань, які турбують людей, стан доріг цю проблему, каже Володимир Гарбовецький, потрібно вирішувати комплексно, а саме побороти корупцію та систему відкатів у сфері фінансування дорожнього господарства.